Новим керівником Офісу президента став головний розвідник Кирило Буданов. Ключові завдання нового очільника – питання безпеки, розвиток сил оборони і успішні перемовини. Десять вінничан з'явились на світ першого січня. Першим новонародженим став хлопчик. Як почуваються малеча та матусі та які імена дали їм батьки, розкажемо. Без вихідних та відпочинку диспетчери лінії сто два за дві доби зафіксували три тисячі викликів. Правоохоронці затримали чоловіка, який у новорічну ніч запускав салюти. Вітаю, час новин на телеканалі «Віта». Тиждень добігає свого завершення, і ми готові інформувати про події дня, що минає. В студії для вас працюю я, Ірина Дідух. Новим керівником Офісу президента став Кирило Буданов. Про це повідомив у соцмережах президент Володимир Зеленський. Голова держави розповів, що другого січня зустрівся із начальником Головного управління розвідки і запропонував очолити Офіс президента. У повідомленні йдеться, що зараз потрібно більше зосередженості на питаннях безпеки, розвитку сил оборони, а також дипломатичному треку в перемовинах. Кирило Буданов має спеціальний досвід на цих напрямках, зазначив президент. Новий керівник Офісу президента має військове звання генерал-лейтенанта, очолює комітет з питань розвідки при президентові та координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Із початком війни Росії проти України у дві тисячі чотирнадцятому році брав участь у бойових діях, зокрема на території тимчасово окупованого Криму, займався оперативною розвідувальною діяльністю. Тричі був поранений у бою, повний кавалер ордена «За мужність». Під керівництвом Буданова ГУР провела блискавичні спецоперації, такі як «Павутина», та одну з останніх – це збереження життя командира російського добровольчого корпусу Дениса Капустіна. Українська розвідка інсценувала вбивство Капустіна, яке замовили російські спецслужби. Поповнення під ялинку. У перший день Нового року в пологових Вінниці народилось десятеро вінничан, шість дівчаток та четверо хлопчиків. першого січня сім пологів приймали у міській клінічній лікарні номер один. Ще троє немовлят народились у центрі матері та дитини. Хто першим з'явився на світ, хлопчик чи дівчинка, дізнавалась Світлана Ількова.
Це наша принцеса маленька, ми її дуже чекали. Вона навіть посміхається вам.
Згорнувшись клубочком, Марійка солодко спить на руках у мами. Дівчинка з'явилася на світ однією з перших у дві тисячі двадцять шостому році. Вже о дев'ятнадцятій годині першого січня пані Оксана взяла донечку на руки.
Всі розраховували на сьоме січня, чоловік на шосте січня, я думала дев'яте січня або третє, четверте, ну вона вибрала сама свою дату.
Не лише дата, але й ім'я немовляти має свій символізм, каже мама Оксана.
У мене чоловік військовий, але зараз після поранення його списали. І ми познайомилися з волонтерами, і там в Івано-Франківській області, село Горохоленліс, є сім'я, там Віталік і Марійка. Вони допомагають всім військовим, тому в честь цієї Марійки <laughs> народилась наша Марійка.
У перший день Нового року у Вінницькому пологовому будинку номер один народився і Сашко з вагою чотири кілограми п'ятсот двадцять грамів та зростом п'ятдесят шість сантиметрів. Малюк з'явився на світ близько першої години дня шляхом кесаревого розтину. Дату народження обрала мама.
Вже мама не витримувала <laughs> до другого січня, тому що важко було, тиск був високий, тому вирішили перенести на перше. Захотіли подарунок під ялинку вже зразу. Він давав про себе знати постійно всю вагітність, постійно був активний. То я думаю, він не заперечував <laughs> проти першого січня.
першого січня в пологовому номер один народилися восьмеро малюків. І першим новий рік тут відкрив хлопчик.
У нас був такий маленький бабі-бум. Насправді народилося немало малюків. Напередодні Нового року, тоді, коли готували святковий стіл, у нас народилося шість малюків. А Новий рік ми відкрили народженням восьми малюків, із них п'ять дівчаток і троє хлопчиків.
У центрі матері та дитини пологовий сезон дві тисячі двадцять шостого року відкрила дівчинка. Соломійка народилася опівдні з вагою майже чотири з половиною кілограми та зростом п'ятдесят вісім сантиметрів. Батьки кажуть, дуже хотіли, щоб їхня малеча народилась в особливу дату.
Неочікувано готувались до Нового року, все як зазвичай. Навіть не думали, що поїдемо в пологовий. Дуже хотіли.
Ми дуже хотіли, нам коли сказали, що можливо на перше нуль перше будуть пологи, то ми її дуже просили, гладили по животику, просили, що перше, значить перше, все, доця, слухайся. Вона в нас слухняна, так і вийшло.
Маленький Захар також хотів народитися першого січня. І за п'ять хвилин до опівночі мама Оксана взяла сина на руки.
Це вже наша п'ята дитинка. Дома чекає три дівчинки, і це вже буде другий хлопчик. Це як дарунок для нас. Захар назвали, тому що воно в перекладі як Бог згадав.
Лікарі кажуть, перші пологи у новому році завжди сприймаються особливо.
Це є досить символічно. Ми це е, обговорюємо, е, хто розпочне рік, як він розпочнеться цей рік, чи буде хлопчик, чи буде дівчинка. Ну, рахується, якщо дівчинка народилась, то буде рік до миру, до злагоди.
Загалом у комунальних медичних закладах Вінниці першого січня народилися одинадцять малюків, шість дівчаток та п'ять хлопчиків. І першим у новому році був хлопчик.
Минулого нового року в нас було шість хлопчиків і одна дівчинка. Тобто можна сказати, що дівчаток цьогоріч на одну більше. Зараз є інформація, що з цих одинадцяти, що народилися в першому, в першій лікарні, вісім і три в центрі матері і дитини. От, однозначно десять – це вінничани, і стосовно одинадцятого новонародженого зараз з'ясовується питання реєстрації.
У дві тисячі двадцять п'ятому році в центрі матері та дитини народилися більше півтори тисячі маленьких українців, а в міському пологовому будинку номер один – тисяча сімсот тридцять хлопчиків та дівчаток.
Поки більшість вінничан зустрічала Новий рік, на лінії сто два свят не було. У ці дні правоохоронці працювали у посиленому режимі, аби кожен, хто потребував допомоги, міг її отримати вчасно. Лише з тридцять першого грудня по друге січня отримали майже три тисячі викликів. Більшість стосувались домашнього насильства, конфліктних ситуацій та порушення правил дорожнього руху. Деталі розкажемо далі.
Лінія служби сто два слухає вас, що у вас трапилось. Куди потребуєте наряд поліції, який населений пункт, село, місто?
Ваше повідомлення буде зареєстровано, будуть реагувати працівники поліції. Заспокойтесь, не хвилюйтесь, очікуйте, будь ласка, реагування.
Новорічна ніч – одна з найнапруженіших у році для операторів лінії сто два. Дзвінки, кажуть інспектори, у цей святковий період надходили безперервно. Від повідомлень про порушення громадського порядку та побутові конфлікти до звернень про підозрілих осіб і дорожньо-транспортні пригоди.
Дзвінки йдуть постійно, не припиняючи. Десь в середньому один оператор приймає від десяти до п'ятнадцяти дзвінків за годину. Це понад тисячу дзвінків за добу. Дуже багато є повідомлень, які містять як конфлікти, бійки, нанесення тілесних ушкоджень. Через порушення правил дорожнього руху чи неуважності дуже багато відбувається Д Т П. Тому поліція працює в посиленому режимі. В загальному в нас заступає від п'яти до шести операторів, тому якби ми намагаємося справлятися <laughs> всіма силами.
Диспетчери лінії сто два працювали без перерв, швидко фіксуючи кожен виклик та координуючи роботу патрульних і слідчо-оперативних груп. У цей період на чергуванні перебувала і збільшена кількість поліцейських екіпажів.
Під час новорічних свят кількість поліцейських патрулів на вулицях області було збільшено для того, щоб люди могли безпечно зустріти Новий рік. В загальному новорічні свята пройшли безпечно та без грубих порушень громадського порядку.
Попри заборону, першого січня правоохоронці зафіксували випадок використання салютів.
Дійшло повідомлення про запуск феєрверків неподалік торгового центру міста. Поліцейські оперативно встановили чоловіка, ним виявився сорокап'ятирічний житель міста. На момент вчинення правопорушення він перебував в алкогольному сп'янінні. За місцем його проживання поліцейські виявили залишки салютів та феєрверків.
Окремо, зазначають правоохоронці, отримували виклики й через лінію сто дванадцять. Вона теж цілодобова і об'єднала всі екстрені служби.
Така служба, як сто дванадцять, яка об'єднує поліцію, медичних працівників та ДСНСників. Це для нас іде як просто додаткове джерело надходження викликів для допомоги поліції. Так, служба сто дванадцять, вона централізується в Києві. От, всі виклики в більшості знаходять до них. І буває, що часто вони або просто нас з'єднують з, з людьми, або ж перетелефоновує оператор і дає нам інформацію.
Лінія сто дванадцять працює навіть за відсутності мобільної мережі. Для цього потрібно заздалегідь завантажити застосунок та авторизуватися. У поліції просять у разі будь-якої загрози життю чи здоров'ю не зволікати і звертатись по допомогу. Водночас нагадують і про відповідальність за завідомо неправдиві повідомлення про біду. Штраф за таке від вісімсот п'ятдесяти до трьох тисяч чотирьохсот гривень.
Зимові свята для рятувальників – це період підвищеного навантаження. Негода на дорогах, снігові замети, ризик замерзнути авто, пожежі через пічне опалення та обігрівачі, небезпека криги – це щоденні виклики для Де Ес Ен Ес. Проте, з якими ситуаціями найчастіше доводиться стикатись, ми поговоримо з речницею Головного управління Де Ес Ен Ес у Вінницькій області Оксаною Урбанською. Пані Оксано, вітаю вас.
Добрий вечір.
Отож, для рятувальників як минула новорічна ніч, з якими зверненнями найчастіше телефонували вінничани?
На щастя, новорічна ніч була здебільшого спокійною. Сталося всього п'ять пожеж. Декілька разів наші надзвичайники залучалися до проведення аварійно-рятувальних робіт, а саме вивільняли автівки зі снігових заметів. Але е, хочу сказати, що напередодні дні були більш активними, більше викликів було, ніж у святкову ніч.
Власне, скільки авто рятувальникам довелось вивільняти?
Якщо говоримо про переддень до Нового року, то були такі випадки, що рятувальники за добу двадцять сім разів проводили аварійно-рятувальні роботи. Це не лише вивільняли автівки, а й розкряжовували повалені дерева на автошляхи області. Це саме тоді, коли рясно випав сніг і були пориви вітру до тридцяти метрів за секунду. Тоді рятувальники вивільнили одинадцять автівок.
Якщо ми говоримо про ті автівки, які ну, через погодні умови замело, що має бути в автівці, щоб дочекатись рятувальників, щоб дочекатися спеціальні служби, які мають вивільняти, власне, ось такі авто з заметів?
Ну, є неписане правило, здається, про нього розповідають нашим водіям ще в автошколах, коли вони починають лише опановувати ази водіння автомобілів. Це має бути, перш за все, аптечка, має бути буксирувальний трос, бажано, щоб була достатня кількість паливо-мастильних матеріалів, тобто палива, для того, щоб Водій міг зігрітися в авто до прибуття підмоги. Бажано мати теплі речі. Буде дуже добре, якщо буде додаткове джерело живлення для його мобільного телефону, аби він був постійно на зв'язку. Ну і пам'ятати про те, що взимку треба возити з собою лопату, аби не чекати, щоб хтось приїхав і відкопував автівку, а вже самому хоча б елементарні речі до прибуття екстрених служб та комунальників можна було зробити власноруч.
Якщо це не вдається, куди телефонувати, кому?
Звісно, якщо є ризик для загрози життя людини, тут телефонуємо на лінію сто один до рятувальників. Але здебільшого цими питаннями займаються автомобільні служби доріг, а також комунальники. Якщо ми говоримо про села, то до керівників громад, адже майже у кожному населеному пункті є сільгосптехніка, і будь-який трактор може під'їхати і допомогти вивільнити автівку.
Зима – це ще й період активного використання пічного опалення, обігрівачів. Якою була пожежна ситуація?
Ми говоримо про рік чи говоримо все ж таки про новоріч?
Давайте останні кілька днів, так.
Останні кілька днів, на щастя, ми можемо говорити лише про перший день Нового року. Було п'ять пожеж. Здебільшого це порушення правил пожежної безпеки. Але якщо ми підведемо таку риску, підсумуємо рік, що минув, то протягом минулого року сталося чотири тисячі триста шістдесят вісім пожеж. Основна причина їх, якщо говорити про житловий сектор, це ігнорування, знову ж таки, пожежною безпекою, це несправність пічного опалення, це коротке замикання електромережі, необережне поводження з вогнем понад три тисячі і маємо двадцять три пожежі, які були спричинені дитячими пустощами з вогнем.
Якщо ми говоримо про обігрівачі, де їм точно не місце? Ну, приміром, біля дитячого ліжечка.
Перш за все, людина, яка починає обігрівати обігрівачем власне помешкання, має пам'ятати, що прилад має бути якісним і сертифікованим, в жодному разі не саморобним. Звісно, розташовувати прилади обігріву необхідно в доступних місцях, щоб вони не були в захаращеному куточку, не поблизу меблів, легкозаймистих речей, таких як, наприклад, тюлі та штори. Зараз Новий рік, звісно, не поруч ялинки, ну, щоб був вільний доступ для того, якби, якщо, не дай Бог, щось трапиться, ви можете спокійно від'єднати з електромережі цей привід, ну і пам'ятати про дитячу безпеку.
Ілюмінація в домі і на ялинці, яка живиться від електромережі, вночі потрібно вимикати чи ні?
Взагалі, навіть якщо людина перебуває вдома і хоче насолодитися красою новорічної ялинки, Виходячи в іншу комнату, вже потрібно її вимикати, тому що стовідсоткової гарантії вам ніхто не дасть, що прилад безпечний.
Давайте поговоримо про підступність криги. Вона вже з'явилась на водоймах.
Хочу сказати, що крига дуже тонка, адже на Вінниччині не такі сильні морози для того, аби лід був певної товщини і щоб ця товщина була безпечною для людини. Хочу нагадати, що для виходу однієї людини на замерзлу водойму товщина льоду має бути від семи до десяти сантиметрів. Для того, щоб на лід могло вийти декілька людей, по-перше, вони мають виходити на кригу та пересуватися по ній з інтервалом у п'ять метрів, тобто з відстанню, і крига має бути від п'ятнадцяти сантиметрів товщиною. Варто пам'ятати, що якщо поруч є якісь стічні води, мости або зарослі на кшталт очерету, то категорично заборонено саме там виходити на кригу.
Очерету.
Ну і колір льоду має бути більш синього кольору і прозорий.
Крига завжди вабить підлітків, а зараз ще й канікули. Як працювали і працюєте, власне, з дітьми?
Ми постійно працюємо в напрямку превентивної роботи, застерігаємо дітей та дорослих, аби вони слідкували за ними. У всіх закладах освіти проводяться роз'яснювальна робота як вчителями, так і офіцерами-рятувальниками громад. Ну і наразі навіть сьогодні ми виходили на Вишенське озеро в місто Вінниці, в місті Вінниці і та проводили невеличку роз'яснювальну роботу. Люди дослухаються, бережуться і, на щастя, кількісний показник і статистика вже говорить за це.
Що можете сказати стосовно дій людей, які бачать, що ось людина пішла під кригу?
Насамперед потрібно одразу зателефонувати за номером сто один або сто дванадцять і повідомити про те, що необхідна допомога рятувальників. Якщо ви впевнені у власних силах і можете надати людині допомогу, це може бути будь-який підручний засіб, чи то палиця, чи то куртка, а можливо шарф, ремінь, то до людини можна підходити на відстань не ближче, ніж три метри. І дуже потрібно обережно не підходити, а краще навіть підповзати, аби людина, яка рятує, не стала заручником крижаної пастки. Людина, яка опинилася у воді, провалилася під лід, має пам'ятати, що забути про паніку – це насамперед. Тому що у паніці ресурси людини витрачаються занадто швидко. Людина повинна розкинути широко руки і грудьми намагатися лягти на кригу і потім, перекочуючись, обережно відповзти від лунки, не стаючи на ноги, так само повзком намагатися врятуватися. Але найкраще це запам'ятати. Краще на лід не виходити за жодних обставин.
Дякую вам за змістовну розмову.
Дякую.
Нашим глядачам нагадаю, гостею студії була речниця головного управління Де Ес Ен Ес у Вінницькій області Оксана Урбанська. Не перемикайте, попереду ще чимало цікавого.
Далі у випуску. Заново вчаться готувати, користуватись кухнею та звикають до протезів. Спеціальна ергокімната допомагає захисникам повернутись до самостійного життя після важких поранень. По десять безкоштовних психологічних консультацій пропонують всім охочим у Вінсмарт-центрах. Які методи застосовують фахівці? Коли сила і мотивація допомагають повноцінно жити. Ветеран з Вінниці Михайло Сацюк, попри важке поранення, знов сів за кермо та очолив команду хокею на санях. У Вінниці ветерани російсько-української війни та цивільні проходять реабілітацію в спеціально облаштованій ергокімнаті. Вони відпрацьовують побутові навички, звикають до протезів і поступово повертаються до самостійного життя після важких поранень. Як проходять заняття в ергокімнаті, розкажемо в наступному сюжеті.
Ветеран російсько-української війни Валерій Дуженко ріже овочі на салат. Чоловіку сорок шість років. У війську він ще з дві тисячі чотирнадцятого обороняв Донецький аеропорт та Харківщину. Згодом звільнився та вже з перших днів повномасштабного вторгнення, не вагаючись, знову став на захист батьківщини. У дві тисячі двадцять четвертому на Покровському напрямку під час обстрілу отримав поранення та втратив дві ноги. Нині знову навчається ходити, але вже на протезах.
Потроху став, ходив, старався. От. Воно ж сидіть на колясці і ходити — це дуже велика різниця. Ну, а тепер оце ж год про, те- про, пробув, вивчився трохи ходити на тих. І оце ж переїхав на заміну других. Уже типу, як постійно.
На одній кухні з Валерієм Сергій Кумчак. Це вже не перше заняття чоловіка в ергокімнаті. Тут ветерани російсько-української війни навчаються користуватись протезами в різних умовах. Під час виконання бойового завдання Сергій отримав важке поранення, через яке втратив обидві ноги та руку. Відновившись, за кілька тижнів навчився ходити на протезах.
Я дуже хотів чим пошвидше. Я трошки полежав, як можна сказати так, без, безпомічним, якщо це можна, під цими трубками, ваками. Я, я хотів чим, чим пошвидше. Мені, мені дійсно приходили, говорили, що з такими пораненнями ти підеш, будеш ходити там ще не скоро. А ну, все одно я, я сказав, що буде, буде швидше.
Вперше в кімнаті ерготерапії займається Петро Чубан. Не дивлячись на поранення та втрату ніг, чоловік залишається активним, навчається знову робити впевнені кроки та звичайні речі по-новому.
Помагаю дружині, помагаю, дітям помагаю. Як вони щось готовлять, я коло них, щоб просто не бути таким, ну, далеко. Стараюся бути ближче до людей, не ховаюся. Бо є такі люди, що ховаються, просто, ну, їм страшно показати, які ти є. Ну, а ми, на, а ми герої, тому що ми, ми пішли за, захищати Свої родини, свої сім'ї.
Для реабілітації в ортопед-сервіс-центрі обладнали спеціальну ергокімнату. Це простір, що максимально наближений до умов реального життя. А також у ньому пацієнти разом з фізичними терапевтами відпрацьовують кулінарні навички як один з методів реабілітації.
Друге заняття вони кажуть, я навіть не знав, що я вмію то зробити, я не знав, що я можу це сам зробити. І я з ними так жартую, що я знаю, що поїдучи додому, ви вже не пропадете з голоду, ви зможете собі пожарити картоплі <laughs> або приготувати бутерброд. Так само вони навчаються подати собі і навіть комусь чашку з водою і бути незалежними від інших, посторонніх осіб, взагалі від інших осіб. Тобто ми їх привчаємо до, максимально до самостійності.
Під час занять пацієнти відпрацьовують звичні побутові навички, кулінарять, тренуються користуватися предметами домашнього вжитку та організовувати простір.
Безоплатна психологічна допомога для вінничан. Через повномасштабну війну кількість звернень зросла. Найчастіше люди скаржаться на тривожність, емоційне виснаження та депресивні стани. У Вінсмарт-центрах дорослі та діти можуть отримати консультації фахівців, долучитись до групових занять і арт-терапії.
Безкоштовні консультації психологів. Таку допомогу вінничани можуть отримати у Вінсмарт-центрах. Через війну та стрес збільшилась кількість людей, які бажають відвідати сеанс психолога.
Запитів у діток таких немає, тому що запит у батьків зазвичай це е, така гіперактивність може бути, це неслухняність, проблеми в школі, або, на жаль, пережитий булінг дитиною. У дорослих запити зараз під час повномасштабної війни це дуже багато з тривожністю, з апатичними, депресивними станами. І тому, на жаль, багатьох доводиться переспрямовувати ще на консультації до психіатра.
Психологи центру використовують різноманітні інструменти, працюють з метафоричними картами, проводять арт-терапію. Є іграшка хібукі – це пес з великими лапами та вухами, з яким можна обійматись та ділитись секретами. Також кабінет обладнаний пісочницею для терапії.
З дітками ми можемо подавати модель сім'ї або модель стосунків там, з однокласниками, тому що, знову ж таки, дитинка виносить це, наче не з нею, це така гра. Через гру діти краще розповідають про свої ситуації, про які не можуть, наприклад, розповісти там, дорослим.
У Вінсмарт-центрі дорослі та діти можуть отримати десять безоплатних консультацій та необмежену кількість разів долучатись до групових занять.
Клієнт звертається на нашу гарячу лінію, наприклад, да, або безпосередньо в центр до психолога. Фіксуємо, з яким зверненням, який запит у клієнта, і після того ми вже розподіляємо по наших психологах.
Е, У порядку, звичайно, черги, але може бути таке, що потрібна термінова допомога, і тоді ми дивимося, хто менш завантажений, до того і направляємо.
П'ять психологів працюють у центрах, які розташовані на вулицях Соборній, Нечая, Чайковського, Стельмаха та по проспекті Космонавтів.
По напрямкам це робота з ветеранами, це робота з військовими, це робота з жінками, які втратили чоловіків та групи горювання.
Психологічну підтримку вінничанам надають уже два роки. За цей час провели чотириста групових занять, участь у яких взяли п'ять з половиною тисяч осіб та провели індивідуальні консультації для тисячі сімсот людей. Про це звітували у день заснування відділу.
Можливо, навіть молодь, діти, всі думають, що все нормально, все добре, але дуже багато людей саме потребують психологічної підтримки. І на сьогоднішній день ми знаємо, що ще більше при установах відкривається саме психологів, психологічні кабінети.
Отримати консультацію психолога можна, зателефонувавши за номером відділу психологічної підтримки, який ви зараз бачите на екрані.
Навіть після найважчих поранень можна повернути рух, впевненість та досягти мети. Наступна наша історія про оборонця, який не здався і щодня доводить – справжня сила всередині. Ветеран російсько-української війни Михайло Сацюк боронив Україну на Запорізькому напрямку. Після важкого поранення пережив тривалу реабілітацію. З часом заново навчився ходити вже на протезах. А нині працює таксистом. Водночас очолює команду з хокею на санях.
Михайло сідає за кермо автомобіля. Таксистом чоловік працює вже кілька місяців. Каже, саме таку мету ставив собі після повернення до цивільного життя – самостійно ходити на протезах і знову сісти за кермо автомобіля.
Щоб без сторонньої допомоги я міг передвигатися по місту, по будинку. Тобто, ну, от це була ціль моя. І я думаю, що я її досяг. От. Перші кроки були невпевнені, звичайно, і в ходьбі, і в керуванні автомобілем. От. Але на початках я пробував це за селом, за населеним пунктом, от, на польовій дорозі. Потім заїхав в місто, по місту також проїхався, все добре. І вирішив пробувати себе в сфері таксу... таксування. От. Взяв машину в оренду і на сьогоднішній день таксую.
Важке поранення оборонець отримав на Запорізькому напрямку.
Відвоювали село Роботино, вивезли ще звідти цивільних людей з самого Роботино. І вже, і за, вже за селом Роботино я отримав поранення.
Коли виносив загиблого побратима і супроводжав пораненого побратима. І теж наступив на міну.
Після була тривала реабілітація. Чоловік заново вчився тримати рівновагу, робити перші кроки вже на протезах. Каже, відчуття були різні, але бажання жити повноцінно перемогло. Тож нині Михайло не лише впевнено ходить, а й прекрасно вправляється як водій. Каже, пасажири, коли дізнаються його історію, виходять з авто з новим поглядом на життя.
Коли чують, що я є ветеран, то вони з повагою і таким захопленням до цього відносяться, ну, тобто з великою повагою і вдячністю. Цілком всі задоволені пасажири. Залишаються поїздками, і я намагаюся бути чемним.
Та робота не єдине, що тримає ветерана в тонусі. Справжнім викликом і водночас віддушиною для нього став хокей на санях – паралімпійський вид спорту для людей з ампутаціями нижніх кінцівок. Тут важливі сила рук, витривалість і командний дух. Михайло нині капітан команди.
Команда тільки формується. Е- Насправді ми займаємося на такий довгий період, е- два місяці всього, ну, десь два з половиною місяці, як ми займаємося. Е, от, е, поки що у нас наразі п'ять чоловік. Це досить цікаво. Е, воно, цей спорт заряджає, е, він дає впевненість.
Михайло каже, на льоду він відновився не лише фізично, а й морально. Водночас знову відчув те саме братерство, яке було на фронті. Тут усі знають ціну підтримки і взаємної довіри. Спортсмени мріють зібрати хокейну команду, брати участь у змаганнях і вийти на всеукраїнський рівень.
На цьому ставимо крапку. Одразу після новин не пропустіть спортивний дайджест. Наступного тижня зустрічайте у цій студії мого колегу Олексія Літвінова. Я ж кажу вам до побачення і до зустрічі.